Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, годі війні, made in Ukraine.
З таких патріотичних слів розпочався ярмарок «Україна понад усе» в селі Дубинове Савранської селищної ради, мета якого незмінна – збір коштів для наших Збройних сил України. Традиційно захід розпочався з гімну України і хвилини мовчання за полеглими героями. Далі ведуча оголосила, що 18-та слов'янська бригада з честю та вдячністю передає прапор України Північному центру професійної освіти. Ті з радістю прийняли його.
Це наш прапор, нас усіх, це нам усім передали його. Тому що з першого дня ми всі долучалися до допомоги Збройним силам України. І сьогодні ми зібралися, щоб допомогти, щоб передати смаколики, щоб зібрати кошти на купівлю зброї.
До цього заходу долучилися всі селищні ради Савранської громади. Кожна підготувала свої смаколики, чого тут тільки не було. І різноманітні солодощі, молочна продукція, риба, мед, гриби, м'ясні вироби. І навіть як на справжньому ярмарку живі кури та поросята. Потрібно зауважити, що Савранщина з давніх давен славиться своїми знаменитими віниками, котрі місцеві жителі образно називають сонцем. Технологія їх виготовлення збереглася до сьогоднішнього дня, адже всі секрети передаються від покоління до покоління, хоча в певній мірі видозмінюються і вдосконалюються.
Які то справжні українці і що підтверджує те, що дух наших предків передався сьогоднішнім воїнам?
Покоління, да. Ну, дух наших предків подався з покоління в покоління. Бути чесними, порядними, відповідальними, бути справжнім патріотом, справжнім українцем нашої неньки України. І хай буде мир, хай буде спокій в нашій ненькій Україні.
А що ви бажаєте тим козакам, котрі сьогодні на передовій?
А я побажаю, щоб вернулися живі, я низько вклоняюся за їхню мужність, що вони у болоті, в росі, навіть голодні, холодні, виконують свій священний обов'язок по захисту нашої батьківщини, неньки України.
Подумки вклоняються нашим воїнам доземно всі, хто зібрався на ярмарку, аби допомогти захисникам вистояти і перемогти.
Хлопцям зараз треба допомога, треба, вони там у холоді, мерзнуть. Ми донатимо чим можемо, плетемо вдома сітки в селі свому, тушонки крутимо, ярмаркою от зайнялися. Чим можемо, тим допомагаємо.
Напередодні Нового року, що ви бажаєте нашим захисникам?
Перемоги, перемоги, витримки, наснаги, терпіння.
У мене чоловік теж воює, син, брат, у мене теж всі на війні.
Звичайно, ми всі турбуємося, переймаємося, щоб Бог зберігав їх там, аби вони швидше наближали нам перемогу. Ми тут в тилу, але ми не покладаючи рук, звичайно, і плетемо маскувальні сітки, і робимо тушонку, і печемо печиво, все передаємо з щирою душою, душею, серцем, з любов'ю нашим хлопцям, аби їм було там, вони згадували трошечки нашу домівку, і завдяки чому вони там нас бережуть. І сьогодні, звичайно, ми раді тут бути, раді представляти свою громаду на такому рівні. Звичайно, всі, які кошти будуть зроблені, задонатим. І всі сподіваємося якнайшвидшу перемогу.
Захід потрібний, захід гарний. І добре, що ми його проводимо і зможемо допомогти нашим Збройним силам.
Готувалися довго до цього?
Ну, готувалися не так довго, але дуже активно. Що ж, все, що змогли, представили для того, щоб потішити тих, хто буде відвідувати, і також передати на Збройним силам України.
А підготовка була дійсно дуже кропіткою. Весь ярмарок супроводжував концерт художньої самодіяльності, на якому звучало багато патріотичних пісень і виконувались цікаві хореографічні композиції.
Бо ми на теє українці, ми на теє козаки.
Савранська земля по-українськи щиро зустріла своїх гостей, а їх було чимало. І кожен міг покуштувати смачної грибної юшки, котра готувалась просто на їхніх очах, та з'їсти каші, неперевершений смак котрої запам'ятається надовго.
Сьогодні ярмарок класний.
Як вам сьогоднішній захід?
Вообще класний. Все сподобалось. Не знаю, все дуже класно.
Мені дуже подобається цей ярмарок, а то ми збираємо кошти на наших військових.
Якщо навіть діти і молодь розуміють значущість і необхідність таких ярмарків сьогодні, то люди старшого покоління безсумнівно давно їх підтримують, беруть в них участь і донатять нашим захисникам.
Вдячні, що нас сьогодні об'єднали, що ми маємо можливість долучитися до збору коштів для наших Збройних сил України, тому що сьогодні або ми для армії повинні допомагати, скажімо так, всім, чим ми можемо. І це не просто свято, це збір коштів для того, щоб люди відчували, що ми їм допомагаємо, що ми за них не забуваємо, що ми пам'ятаємо, що в нас в країні війна і що ми зобов'язані ці кошти зібрати. І, на жаль, хоч і це прикро звучить, але ми сьогодні, простий люд, збираємо кошти для того, щоб допомогти нашим хлопцям.
Я бажаю нашим військовим скорішої перемоги, скорішого повернення, щоб вернулися всі здоровими до своїх домівок, до мамів, до жінок, до дітей.
Ну і ми продовжуємо далі. І всіх вас з великим задоволенням вітає Надія Матевосян.
І скорішої перемоги.
Зустрічаємо!
З цими побажаннями розпочався аукціон розпродажу дідухів. Найбільше їх придбала родина Абдулаєвих, а ще вони бажають.
Здоров'я нашим воїнам і перемоги.
Здоров'я їм в цих час умовах зимніх, щоб скоріше була вся Україна.
Далі очільники громад та їх представники донатили для Збройних сил України. Долучилась до цього і Подільська громада. І за давнім українським звичаєм всі гості отримали короваї на згадку про сьогоднішній захід. А ще напередодні Нового року кожен керівник придбав для себе ялинку і гарну згадку на пам'ять. Ярмарок добіг кінця, і було об'явлено, що спільними зусиллями було зібрано 330 тисяч гривень, котрі підуть на все необхідне для наших воїнів. Їм будуть передані і смаколики з ярмарку, аби вони відчули теплоту і турботу рідних і близьких, а інколи навіть чужих людей. Але якщо бути відвертим, то чужих уже не буває, бо всіх нас об'єднала війна, і в цьому спільному пориві ми не скорені і непереможні. Тож нехай у всіх, хто сьогодні побував на ярмарку, залишаться тільки гарні спогади, а мрія про перемогу, одна єдина на всіх, обов'язково стане реальністю.
Вітає вас Савранщина. Вітаємо з наступаючими святами. Бажаємо всім здоров'я, благополуччя в домі і саме головне перемоги в нашій Україні. З вірою в перемогу, з вірою в ЗСУ.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.